Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні буде дуже-дуже цікаво. Що ж ми з вами будемо робити? Ну, по-перше, давайте привітаємося. Кожну зустріч ми вітаємося. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, дітки привітні. Доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку усім на землі. Ось послухайте загадку про пору року. Все пухнастим снігом вкрите. Луки, річка, гай, будинки. Довговухий зайка сірий обернувся зайкою білим. Перестав ведмідь ревіть, бо у сплячку впав ведмідь. Хто мені скаже, хто знає, коли це буває? Яка пора року зображена? Взимку, молодці, це зима. Дітки, а про яких тваринок в загадці йшла мова? Про зайчика та ведмедика. А ці тваринки дикі чи свійські? Дикі тваринки де живуть? В лісі, а свійські? Вони живуть на подвір'ї у людей. Ведмедик та зайчик – дикі тваринки, проживають в лісі. А яких ми з вами ще знаємо диких тваринок? Пропоную вам прогулятися до зимового лісу. І, можливо, там ми зустрінемо цих тваринок. А ось і тваринки, яких ми зустріли. Хто це такий? Зайчик-побігайчик змінює шубку сіреньку на біленьку. Влітку він гуляє в сіренькій шубці, а взимку біленькій. А це що за тваринка? Живе на дереві і їсть смачні горішки. Білочка руденька. А хто це за хижа тварина? Це вовк, молодці. А це дикий кабан, тваринка, яка також проживає в лісі. А хто це за красуня лісова? Має руденьку шубку. Хитра-хитра. Це лисичка, молодці.
Нам назустріч з вами вибігло маленьке більченятко. Руденьке, з пухнастим хвостиком. Воно сумне. Чому воно сумне? Дітки, подивіться, а коло нього є матуся, є його братики чи сестрички? Немає. Більченятко, воно загубилося, шукає свою домівку і шукає свою родину. А чи знаєте, де домівка у нашого більченя? У кожної тваринки, що живе в лісі, є свій будиночок. У лисички нора, у вовчика лігво, у білочки дупло на дереві, у зайчика будинок під кущем, у ведмедика будинок барліг, в якому він відпочиває цілу зиму. Ой, дітки, тепер ми знаємо, як виглядає будиночок білочки. І знайшли його. Подивіться, ми знайшли родину нашої маленької білочки. В дереві мама білка робить дупло, в якому виховує своїх маленьких діток, більченят. В дуплі багато смачних горішків, зерняток та шишечок. Ми з вами молодці, допомогли маленькій білочці знайти свою родину та домівку. А чи тільки у більченя є матуся? Ні. Подивіться, у ведмежа є матуся ведмедиця, у лисеня мама лисиця, у зайченя мама зайчиха, а у вовченя мама вовчиця. Ну що, діти, пора повертатися нам додому. А давайте згадаємо, якій тваринці сьогодні допомагали. Маленькому більченяті. А допомагали ми знайти будиночок його. А яких тваринок ще зустрічали в лісі? Зайчика, лисичку та вовчика. Молодці, ви сьогодні були дуже уважні. Кажу вам дякую і до побачення!